Чи довіряєте ви своєму адвокату?
Так, своєму адвокату я довіряю повністю, але мені не доводилось до нього звертатись з тим, що не можна розповісти.
Я взагалі довіряла, був в мене адвокат, на жаль, вже його немає серед живих. І допомагав, де в мене було там питання вирішити.
Довіряти вашому адвокату не просто потрібно, а необхідно. Це фундамент ефективної правової допомоги, особливо у складних ситуаціях, коли адвокат стає вашим найкращим другом, партнером та радником.
Події, які б я не розповіла, мабуть, ні.
Ну, я б розказала б, я йому довіряла.
На адвоката покладено професійний обов'язок зберігати в таємниці всю інформацію про вас та питання, з приводу яких ви звертались до нього. Окремо зазначу, що адвоката не може бути допитано з приводу інформації, яку ви йому повідомили. Більше того, статтею 161 Кримінально-процесуального кодексу України прямо передбачено, що правоохоронцям та будь-яким третім особам заборонено доступ до спілкування адвоката з клієнтом та документів, якими вони обмінюють. У свою чергу, порушення зазначених гарантій адвокатської діяльності тягнуть за собою сувору відповідальність. Для самого адвоката це позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю, для третіх осіб – кримінальна відповідальність. Отже, відкритість у спілкуванні з вашим адвокатом – це запорука ефективного правового захисту. Конфіденційність вашого спілкування з адвокатом не лише декларується, а й ефективно захищена законом України. Довіряючи адвокату, ви інвестуєте в свій ефективний правовий захист.